На повному серйозі, це дуже, дуже печально звучить. Через років п'ятнадцять я не знаю, що залишиться від України. Таке враження, що Україну просто зачищають для заселення інакших людей. Для чогось, не знаю, для полів, для... Це, це якась не війна вже, це геноцид. Ти збираєш мільйони, відсилаєш пацанам туди а, все, що треба, все, що їм потрібно. І ти це робиш, блін, ти... ми це робимо. Я просто в шоці. І саме цікаво, що е, який результат? Гинуть друзі кожен тиждень. Ти чуєш, що помер якийсь друг, товариш, знайомий. Кожну хвилину, блін, навірно. Кожну хвилину помирає якийсь українець. Ці депутати сидять, сміються, хі-хі-ха-ха. Ідіотські, дебільні закони приймають. Насправді не знаю, які зараз настрої у народу в Україні. Напишіть мені в коментарях, що там у вас, як ви взагалі. Мені, чесно, дуже здається, не вистачає лідера, який готовий віддавати життя заради ідей українців і щось зробити з цією владою. Я не розумію, на якому рівні це має відбуватися, щоб, блядь, щось змінилось вже нарешті. Це неможливо. Півтора роки війни ми досі не випускаємо снаряди свої. У нас досі артилерії своєї немає, взагалі якихось банальних речей. Тротуари, плитки. Коротше, мене розрива. Ну, слідкуйте, що я буду робити далі.